Українська правда більше тягнеться до Єрмака, вони могли процитувати як факт, йому іноді хочеться щось сказати, за що, звичайно, відразу ж по голові дістають. Але от ви маєте приклад тієї далі боротьби. Вони між собою далі воюють двоє, при тому, що і організовують все. Але от наїзди на татаровських, з боку Татарова на єрмаківських наїзди ще відбуваються, а посередині сидить такий, ну та ж сама мафія, сидить Шурма. А Шурма єрмаківський, і його ніхто не рухає. Щодо Шурми, ніхто не піддає сумніву його там перебування на цій посаді, тому що він же свій. Тому я думаю, що зараз спроба є створити одноосібну систему влади, в якій всім буде заправляти саме Єрмак. Посувати почали уже людей з татаровського середовища. Ну це абсолютно узурпація влади, це абсолютно незаконно. Про що тут можна говорити? Про це багато колег говорять. Я не знаю, багато хто з моїх товаришів мають якісь інсайди. Мабуть, мені трошки важче з інсайдами, мене дуже вже бояться в деяких органах або ненавидять страшно, тому зі мною точно ніхто не буде ділитися деякими новинами, я десь з інших напрямків можу діставати. Але от ряд колег говорять, що дійсно хочуть Єрмака зробити на місце Шмигаля, поставити прем'єр-міністром. Дехто це пов'язує з фактором 20 травня. Та ні, 20 травня, крім юридичного факту, що Зеленський дійсно перестає бути легітимним президентом і стає повністю узурпатором, особливо нічого не міняється. А доки він залишається на цій посаді, нехай навіть незаконно, то Єрмак сидить в своєму кріслі. Тому нічого особливо зміни не буде, тому ця прив'язка мені видається трошки дивною, але припустимо отой варіант, про який кажуть, що зняти Шмигаля нарешті, поставити Єрмака прем'єр-міністром. Ну, Шмигаля, до речі, ставив уряд Шмигаля, пам'ятаєте, під час ковіду. Вони ж багато хто відмовилися з кандидатів в міністри йти на ті посади. Відмовився тоді, до речі, і Тигіпко, і кілька дуже серйозних людей. Через те, що їх повідомили, ви йдете як тимчасовий уряд, який має зняти на себе весь негатив. І в відставку ви підете з великими грубими чемоданами накрадених грошей, але через 8 місяців чи через 9 місяців восени 2020 року. Їх обирали на 8-9 місяців, а вони вже сидять 4 роки. Отака вийшла історія. Тому Шмигаль давним-давно готовий до відставки. Він не дуже буде чіплятися за крісло, тим більше він же не керує урядом. Урядом керує насправді де-факто. Ну, керує взагалі з Офісу президента, а на місці виконує управління перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки, колишня заступниця Андрія Єрмака в Офісі президента, вона була його заступницею, Юлія Свириденко. Вона сьогодні є реальним де-факто прем'єр-міністром. Шмигаль і так ніяких впливів немає, він зовсім не проти і піти, щоб на нього потім відповідальності менше вішалося. Але Є два питання. Перше питання, це чисто моє, яке я ставлю. А на біса це потрібно Єрмаку? Він сьогодні контролює все в країні і ні за що не відповідає. Він завжди може сказати, а я тут ні при чому. Це Шмигаль, це Верховна Рада. Ну що, ну хтось докаже, що я дзвонив там до когось. Ну я дзвонив порадити, мені президент сказав. Так? А що я підписував? Я нічого не підписував. Я не маю права за Конституцією нічого підписувати. І от були ж такі люди, знову ж я кажу, ті вчаться в Льовочкіна і ще трошки в отих младорегіоналів Саші Януковича, Саші стоматолога, пригадуєте, це найгірший період правління Януковича з 12 по 13 рік. У того були теж кілька своїх, там був один такий міністр Мінздох, Міністерство з доходів і зборів, просто народному Мінздох. Я вже його прізвище не згадаю, він втік до Іспанії, і коли наші стали вимагати при Порошенкові його видачі, ну ті сказали, надайте хоч якісь документи, які підтверджують, що він щось погане зробив. Я тоді пригадую, Юрій Луценко розводив руками і казав, слухайте, ми перерили все, всі протоколи міністерства, всі протоколи, всього, а він жодного підпису не поставив. Міністр, який не поставив жодного підпису взагалі ні під що. Тільки треба підписувати щось сумнівне, він це виносить або на колегію міністерства, або кудись, а сам їде відрядження. І підписують заступники, або колективне рішення. І іспанці сказали, слухайте, а ви йому не можете нічого навіть пред'явити? Отака історія. Тому насправді Єрмак сьогодні в цій ролі. Буде дуже важко його колись притягувати до відповідальності. Ну, притягнути буде за що, реально буде. Але оголосити міжнародний розшук, якщо він тече з України, і добитися видачі буде надзвичайно важко, якщо він не посяде офіційної посади, де він почне підписувати документи. А прем'єр-міністр не може не підписувати акти уряду. Це не міністр, який може тихенько змотатися кудись. І от моє питання, навіщо це йому потрібно, якщо він і так має всю владу? Ну, переміститься, у нас сьогодні вся влада сконцентрована в Офісі Президента. Вона раптом зміститься туди, де вона повинна бути. За Конституцією вся влада має міститися в Кабінеті міністрів України, в парламентсько-президентській республіці, реальна влада, бо парламент – це все-таки колективний орган. І от стане він там. Ну, і що для нього міняється в кращий бік? Колись відповідальність настане хіба що. Оце перше. А друге, дуже коротко, а ви впевнені, що при нинішньому протистоянні, яке в них виникає, будуть готові дати за нього голоси у Верховній Раді? А для нього ризик недопустимий. Абсолютно недопустимий. Річ в тому, що він же ж прибирає зараз всіх тих, хто були обрані, призначені до нього, не за його постановою, вказівкою. А депутатів же ж не він висував. Хто депутатів зробив депутатами? Ну, от такі люди, як Богдан зробили, різні люди інші з оточення Зеленського.
Разумков.
Разумков робив своїх там ставив, Шефір ставив дуже багатьох людей, обидва Шефіри своїх дуже багатьох поставили, багато інших, тих, що були в першій команді Зеленського, до якої Андрій Єрмак стосунок мав дуже умовний. Він там був один серед півтора десятка тих впливових. Я навіть не впевнений, чи він сам когось там, ну, Костіна він зробив депутатом, скажімо, може, ще кількох. От і то Костін вже не депутат, він же генпрокурор. От тепер собі уявіть, в них недолюблювання до Єрмака дуже серйозне. Більше того, гроші їм через Трухіна давали, давали з іншої компанії, давали від Кубракова, оті конверти пакували. Їм же ж платив депутатам теж не Єрмак. Єрмак має під своїм контролем кого? Третьякову, Безуглу, ну і, в принципі, може ще з десяток депутатів інших, цих двох язикатих і ще з десяток мовчазних. Все. Всі інші ставляться до нього. А хто ти такий? Тебя здесь не стояло. І ще й, крім всього іншого, з ненавистю, тому що ти нам ніхто, але ти нам погрожуєш постійно, а він їм погрожує. Ти на нас нацьковуєш НАБУ, ти на нас САП нацьковуєш. Що це таке? І тому, якщо він раптом подасться в Верховну Раду, а через обминути Верховну Раду неможливо, перше, це для початку, для висунення має бути рішення монобільшості. Фракції. У нас коаліції нема. От є фракція. І ця фракція має більшість голосів проголосувати. Ну, нехай, можуть сфальсифікувати рішення. Але ж насправді вони ж мають якийсь протокол показати, і будуть ті, хто проти, а ті за це вхопляться, і ті засвітять. Що не було на засіданні фракції, на якому вирішувалося понад 226 чоловік. А має бути більше 226 присутніх, тому що це є від монобільшості. А їх буде 170, максимум 180. Інші просто не прийдуть. І вже протокол фальсифікований або з недостатньою кількістю, тобто незаконний. Далі наступне питання. Скільки людей з них проголосують за те, щоб висунути Єрмака на посаду прем'єра? Це обов'язково за Конституцією норма, її не можна обійти. Має монобільшість чи коаліція висунути його в прем'єри. Саме звідти. Не там в залі можна докупити голоси, а в монобільшості в мене таке відчуття, що від Єрмака може голосів і не бути. А має бути їх 200, скільки там, 235 формально. Це означає, що мають бути не менше 226 на засіданні, але проголосувати мають більше половини від 235. От рахуємо, скільки, і в мене є відчуття, що цих голосів у нього нема фракції. А потім в залі Верховної Ради треба це проголосувати. А потім ти стаєш публічним політиком, якого починають матом крити всі, кому не лінь.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.